Абіє – це застаріла форма українського слова «зненацька». Чи так само зненацька артистка потрапила у шортлист нацвідбору? Для мене так, адже я вперше почула про неї, власне, цього нацвідбору. Справжнє ім'я співачки Наталія Шевченко. Вона родом із Миргорода, а її проєкт уже існує сім років. А я почула сьогодні, отак от. Абіє дуже любить фіти. І як Яків Марний свого часу зіспівався зі схожою, Абіє випустила вісім спільних треків із військовослужбовцем і репером Артемом Лоїком на його альбомі «Моя війна».
Ми свободу віддаємо лише зупинкою серця.
Також на стримінгах є її фіт із артистом Бакунович. А на Ютубі можна знайти її спільну пісню із Брикульцем, який, до речі, теж із Миргорода.
Киту, киту, киту мій, на тілі шрамів тисячі.
Абіє активно займається волонтерством після початку повномасштабного вторгнення. Разом із культурним десантом вона регулярно виступає для військових на лінії фронту на Запоріжжі, Харківщині та Херсонщині.
В двадцять третьому на початку зими я приїхала вперше на харківський напрямок. Мене дуже це захопило, і все, я вже підсіла на культурний десант і вже не можу без нього жити.
Конкурсна пісня Абіє називається «Дім».
Я будую тобі дім, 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 всередині у тілі своїм.